Вітаю! На огляді напівавтоматична пилка від турецького бренду DISPA. Модель D Y двісті вісімдесят. Це промислова пила з двадцять сьомим полотном. Вагомою перевагою D Y двісті вісімдесят є наявність поворотних лещат. Це двохколонна пила, підйом та опускання голови якої відбувається на лінійних направляючих. Основні конструкції, на які можуть бути виконані навантаження, виконані з товстостінного металу. Зверніть увагу, навіть шнек автоматичного видалення стружки виконаний не з витого дроту, а з листового металу, що наварений на вал. Робоча зона в даній моделі має лед підсвічування. Як і має бути на даному типі верстатів, лещата ідуть гідравлічні. Пропоную ознайомитися з електричними компонентами верстата. Усі реле, контактори та автоматичні вимикачі ідуть від німецького виробника компанії Schneider. Частотний перетворювач торгової марки Delta. Давайте більш детально оглянемо пульт автоматичного керування нашої пили D Y двісті вісімдесят. Підняття голови, опускання голови, розведення та зведення лещат, увімкнення шнеку видалення стружки, увімкнення системи подачі ЗОР, регулювання натягу полотна, ручний та автоматичний режим підйому та опускання голови, регулювання швидкості руху полотна, старт, зупинка та аварійне вимкнення роботи верстату. В даному верстаті встановлено чотири двигуни. Основний турецького виробництва компанії IMAC потужністю два і два кіловати, що має захист ай пі п'ятдесят п'ять. Також двигун на шнек для видалення стружки, двигун системи подачі ЗОР та двигун гідравлічного насосу. Дана напівавтоматична пила є по наявності. Також доступні замовлення верстатів з різкою від двохсот сімдесяти міліметрів до метра двадцять. Переходьте на сайт та робіть замовлення.